Під стінами місцевих вишів аншлаг. Прийом вступних документів, розпочатий 11 липня, йде повним ходом. Як все відбувається, бачила наша Ірина Худоба.
Під приймальними комісіями тернопільських університетів черги із абітурієнтів. Хто сам, хто з групою підтримки, батьками чи друзями. Прийом документів у виші стартував ще минулої п'ятниці і вже в перші дні викликав неабиякий ажіотаж. До прикладу, в економічному університеті розповідають, чимало студентів прийшло подавати заяви вже 11 липня. Наразі найбільш популярні факультети – фінансів, юридичний, а також комп'ютерні спеціальності.
На перший курс 1099 поданих заяв. Крім того, крім цієї тисячі фізично поданих заяв, ще 700 заяв поданих в електронному вигляді. Я переконаний, що ми вийдемо на рівень щонайменше минулого року в плані поданих заяв і тих, хто буде зарахований до нашого університету.
Схожа ситуація і в педагогічному університеті. На момент нашої зйомки кількість заяв на денну форму першого курсу тут сягнула близько 2800. А це, кажуть в приймальній комісії вишу, більш ніж вдвічі перевищує минулорічний показник в перші дні вступу. Цікаво, що більше половини з поданих заяв електронні.
Ну, традиційно це факультет іноземних мов, географічний факультет, географія, туризм, українська філологія, початкова освіта. На даний час також дуже багато заяв зі Сходу подають. І ми маємо заяви з Миколаївської області, з Херсонської, з Криму люди приїжджають вже поступати. Також і з Луганської, Донецької областей так само подають електронні заяви.
Попри неабиякий наплив потенційних студентів, в приймальних комісіях запевняють, ситуацію тримають під контролем.
Перші дні це традиційно, зразу починають, оскільки люди вже втомилися чекати, то подають заяви. Ну і перший тиждень в основному, вже в кінці вже значно менше.
Люди орієнтувалися на те, що вступна кампанія традиційно стартує 1 липня. Відбулися зміни в умовах і правилах вступу, і основна категорія вступників розпочинає кампанію 11-го, тобто люди хвилюються, очікують, і це існує певний ажіотаж.
Не відкидають в приймальних комісіях і таку обставину, як імідж університету. Самі ж вчорашні учні пояснюють, прийшли якнайшвидше, аби не затягувати до останнього.
Щоб потім не запізнитися, потім наплив людей буде в останні дні.
Хоч кількість тих, хто подає заяви в електронному вигляді, з кожним роком зростає, звичний паперовий формат подання документів також не здає позицій. Причини, чому вчорашні школярі обирають саме такий варіант, різні. Від недовіри до нової системи до бажання поближче познайомитися з місцем, де мають намір вчитися.
В паперові здаю, тому що може сервер зависнути, або може всякі неполадки бути з інтернетом, або ще з чимось. Ото зараз ненадійно в нас, не зовсім ще надійно.
Я вважаю, що в паперовій формі того ти бачиш людей, спілкуєшся з ними, ти бачиш університет і можеш аналізувати, чи це твоє, спілкуєшся з викладачами навіть. Цікаво все-таки.
Прийом документів завершиться о 12-й годині 1 серпня. Ті, хто додатково складатимуть вступні іспити чи будуть проходити творчі конкурси, відповідно повинні принести необхідні папери швидше. Окремо виші визначають терміни прийому заяв на заочну форму навчання. Нагадаємо, подавати документи можна не більше як у 5 навчальних закладів на 3 спеціальності у кожен.